Після одного робочого ходу поршня вакуумного насоса тиск у вакуумній установці знизився від 101 кПа, оце якраз одна атмосфера фізична, до 100 кПа. Ми на цьому не зупинились. Питання, яким буде тиск після 85 робочих ходів поршня. І при цьому вважаємо температуру сталою. Це не завжди правда, бо якщо ви коли-небудь качали колесо і тримали при цьому в руках насос, то знаєте, що він нагрівається. Але ми от вважаємо, що або повільно відкачуємо і встигає теплообмін відбутися, або ми маємо якийсь спосіб охолодження. Одним словом, знову маємо циліндр, але тепер в цьому циліндрі є поршень. І дивіться, як хитро ми можемо побудувати такий поршневий насос. У нас є поршень. Ми цим поршнем можемо з допомогою якогось зовнішнього джерела рухати туди-назад. І в нас, крім того, є якісь два отвори. Ми ці отвори збираємося зараз використати. Тут ще я зроблю невеликий отвір. Бо ми в них розмістимо клапани. Один клапан буде впускний, другий буде випускний. От один клапан ми, припустимо, так зробимо, а другий ми отак зробимо. Ну і тут зафіксуємо, щоб він далеко не тікав, а другий ми отак зробимо. Тепер, коли ми рухаємо поршнем вправо, цей клапан буде закритий. Зверніть увагу, ми збираємося розрідження зробити, так, на відкачування. От коли ми рухаємо вправо, цей клапан закритий. Але відкривається випускний клапан і повітря виходить. Давайте я повітря іншим якимось кольором відзначу. Повітря виходить з нього сюди, коли поверхня поршня тисне на повітря, виганяє з робочого об'єму. А тепер, коли ми рухаємо тим поршнем в протилежний бік, сюди, у нас повітря тисне на клапан випускний, закриває його, але оце впускний клапан відкривається і в нього тепер заходить повітря з чогось, з якогось об'єму, який ми відкачуємо. Значить, от, припустимо, тут у нас об'єм, який ми відкачуємо. <clears throat> І нам необхідно зараз здійснити стільки ходів поршня, скільки нам треба, аби дотягнути до потрібного тиску. Почнемо з того, що запишемо, що температура є сталою. Це нам може знадобитися. <clears throat> Ну і тиск за один хід, от початковий тиск P0 був 101 кПа. Кінцевий тиск P після першого ходу. Значить, туди і назад став 100 кПа.
Кількість ходів поршня N дорівнює 85. Питання, яким буде тиск після 85-го ходу поршня. Отак ми сформулювали нашу задачу, помалювали якийсь рисуночок. В термодинаміці, правда, нам би більше пригодилися ПВ, ПТ діаграми, ніж така схема установки. Ну, але поки що ми тільки схему установки і маємо, про щось інше будемо думати вже далі в термодинаміці. Перш за все, давайте спробуємо згадати яке-небудь рівняння, що нам пов'язує тиск, який нас цікавить, температуру, яка сказана, що не змінилася, ну і також об'єм, про який, ну, поки що ми сказати нічого не можемо, але вважається, що у нас є якийсь дельта В, якийсь об'єм цієї вакуумної установки. Цього дельта В – це об'єм того робочий об'єм цього не поршня, а насоса, ось так. Ну, є якийсь В, об'єм тої посудини, в якій ми робимо розрідження. То яке в нас рівняння між собою пов'яже ці величини? Тиск, об'єм, температуру за шкалою Кельвіна. Підкажіть. Менделєєва Клапейрона, саме так. Тому я невідкладно напишу P, V. Некрасиво вийшло, напишу красивіше. Ну, тут напишемо, давайте не M на μ, а кількість речовини ню RT. R універсальна газова стала, вона ніколи мінятися не буде, а T обіцяло не мінятися за умовою задачі. Коли ми відкриваємо поршень, відкриваємо клапан, який зв'язує нас з тою посудиною, де ми створюємо розрідження, ми випускаємо частину молекул всередину робочої частини поршня. І от перший крок, коли ми відкрили поршень. До першого кроку ми мали певний початковий тиск, P0, це був атмосферний тиск. Мали об'єм, власне, цієї посудини, де зберігалося в нас, знаходилось повітря, і там знаходилося якесь ню, якась кількість речовини. А тепер в нас перший етап.
Витягнули молекули сюди всередину, а потім рухаємо поршнем назад, в той бік, він закриває нам ту посудину, посудина вже ізольована, звідти ми вже нічого не використовуємо, і викидаємо назовні. Тобто, коли ми витягнули перший раз молекули всередину, в нас тиск став менший, бо ті ж молекули розмістилися по більшому об'ємі. Тобто молекул менше не стало, їх поки ню. Справа залишиться те саме. А от справа, дивіться, тиск треба множити вже тепер на більший об'єм. Об'єм у нас тепер буде V плюс дельта V. Ну і зрозуміло, що це буде той тиск, який залишиться в посудині після того, як ми закриємо цей клапан і викидатимемо зайві молекули. Оце ми рівняння написали. Бачимо, що за цими рівняннями P1 явно менше, ніж P0. Отже, наш насос таки дійсно працює на викачування, на розрідження. Якщо трактувати тепер ці два рівняння як систему і вирішити, що ню нас не цікавить, нам воно не потрібно, <clears throat> не потрібне зовсім, то нам доведеться якось ось так зробити, поділити, наприклад, перше на друге або друге на перше, давайте друге на перше. Щоб його позбутися, і у нас тоді буде P1, а тут буде V плюс дельта V на P0V дорівнює одиничка. Звідси ми можемо отримати, наприклад, відношення V плюс дельта V до V. Або 1 плюс дельта V на V дорівнює, це буде P0 поділити на P1. P0 поділити на P1. Ми маємо і P0, і P1, отже, ми ось цей множник отримати зможемо, впораємося. А потім давайте подивимося, а що ми робимо, коли ми другий хід поршня здійснюємо. При другому ході поршня, спочатку в нас було тут P0, ми вже до нього перейшли до P1. При другому ході поршня початковий тиск з P1. P1 помножити на V дорівнює ню, якесь вже ню 2, давайте, це якесь інше ню. R, T, температура обіцяла не мінятися. І ми знову витягнули, значить у нас стало P2 на V. А, чекайте, не на V, а на V плюс дельта V, тому що ми вже тепер загнали частину тих молекул в об'єм циліндра, об'єм насоса. Дорівнює ню 2 R на T. І ми знову маємо систему рівнянь, знову можемо поділити. Як ми поділимо, то в нас знову вийде, що P V, P1V поділити на P2V плюс. Ні, прошу, я правильно пишу? Я не так обіцяв ділити, так? Неправильно я пишу. Я отак мав писати. P2V плюс дельта V поділити на P1V дорівнює одиничка. І звідси ми знову отримаємо, що в нас P1 поділити на P2 дорівнює одиничка плюс дельта V на V. Зверніть увагу, це те саме дельта V на V, що було при першому ході поршня. І ми можемо собі звідси виразити якусь таку, ми вивести звідси можемо таку залежність. Якщо в нас P2 дорівнює P1 поділити на ось цей одиничка плюс дельта V на V, а P1, бачите, звідси можемо виразити, це буде P0 поділити на одиничка плюс дельта V на V, то вийде, що в нас P0 в степені квадрат. Звідси висновок, що ми можемо для Pn, послідовно повторюючи цю процедуру, отримати одиничка плюс дельта V на n в степені n велике. І все би було добре, і вже фактично ми би цю задачу закінчили, якби ми знали одиничка плюс дельта V на V. Ви скажете, де ж нам їх взяти? Звідки ж нам їх обчислити? А от звідси ми їх і обчислимо. Ми знову собі згадаємо, що в нас в дужках є P0 на P1. Напишемо, що ми маємо P0, а тут ділимо на P0 в степені n. Ну і треба скористатись, що в нас в знаменнику P1, перекидаємо його в чисельник P1 в степені n. Одну степінь можна скоротити, вийде P1 в степені n.
Комусь може зручніше використовувати цю функцію буде, бо можна виділити тут P1 поділити на P0 і піднімати його до степеня n. Тому я краще ще запишу так, що це буде P0, а тут P1 на P0 степені n. Ну і залишиться це порахувати. Тут вже очевидно, що вимірюватиметься в паскалях чи в кілопаскалях остаточний тиск. Тому, будь ласка, далі вже цю задачу доробляйте самостійно. Я думаю, вам в цьому вже ніяких перешкод не залишилося.